Протягом минулої доби ворожих ударів зазнали три населені пункти Харківської області. Зведення від О В А за добу.
Внаслідок обстрілів у селі Кіндрашівка постраждав шістдесятидворічний чоловік, а у селі Руські Тишки поранення отримав п'ятдесятиоднорічний чоловік. Ворог застосовував по Харківщині різні види озброєння – два каби, два еф пі ві-дрони. Пошкоджено та зруйновано об'єкти цивільної інфраструктури. У Куп'янському районі пошкоджено два приватні будинки.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснили двадцять п'ять оперативних виїздів.
За добу на Харківщині не зафіксовано пожеж, спричинених ворожими обстрілами. Під час гасіння однієї з побутових пожеж, яка сталася у житловій шестиповерхівці в індустріальному районі Харкова, вогнеборці врятували п'ятнадцять людей. Горіло підсобне приміщення на четвертому поверсі на площі двадцять квадратних метрів. Причина виникнення загоряння встановлюється. Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес вилучено та знешкоджено вісімдесят дев'ять одиниць вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу Зе Ес У, на Харківському та Куп'янському напрямках тривають боєзіткнення.
На Харківському напрямку наші війська відбили сім атак противника в районах Вовчанська та Красного Першого. На Куп'янському напрямку минулої доби відбулося п'ять атак окупантів. Сили оборони відбили штурмові дії противника поблизу Піщаного, Глушківки та Новоосинового.
Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Єгор Мікенін. Харків. Новини.